На вечерю суп із фрикадельками. Ось прекрасний суп. Ось фрикадельки, все в ньому хорошо. Але до нього вже з'їдений крабовий салат. І зараз буде деруни. Я не можу. Деруни — це самий вкусний торт, який може бути. Я дуже люблю їх. Тільки саме головне без начинки, без збочень. Просто класичний дерун. Сіль, картопелька і сіль, картопелька і яйця. Яйця поменше, бо буде дуже вбирати оце і горіть. Все, ніякого ні грибів, ні фаршу, нічого не треба. От просто дерун, він прекрасний у своїй, скажімо так, первозданній формі. Послухайте тьотю Таню, я дуже картоплеїдна. Дерун без нічого. Сметанку можна потім в кінці додати до гарячих дерунів. Ну що, працюємо. Ніяка витяжка не справляється. Дим такий їдкий в кухні, що хочеться аж плакати хочеться. Ну, от дима, исключительно. Ну що, зробила я грінки, але, дівчата, дуже фу, грінки, деруни. Дуже надійний спосіб з'їсти менше дерунів. Це з'їсти перед цим морозиво, крабовий салат. Ця мені не подобається, цей дерун. І вже якось не хочеться. А нагатила я їх, ви бачите? Ну, нормально так. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Може, хватить з мене трошечки. Щас, зробимо красиво. Це, звісно, смішно, але ж я беру йогурт, а не сметану. <laughs> Бо сметана більш калорійна, ніж йогурт. Ну нічого. Ну нічого, у мене осталося 2 тижні, за які я повинна була хоча б 3 кілограма скинути. Ну, навірно, не вийде. А тому, якщо не виходить фігуру якось привести в порядок, то хоча б психіка хай не страждає. Лічим психіку. І от їй зараз буде хорошо з'їсти пару дерунчиків. До речі, я їх посолила, але не дуже. Щас спробую. Бо щось вони іноді деруни виходять бомбічні, а іноді ні. Все залежить від кількості яєць. Отут на 9 картоплин 2 яйця. І це багато, мабуть, бо якісь вони такі.
Недосол. А взагалі смачні деруни, просто я не голодна. Ви представляєте? Ну, то, що я поїла, і тепер я не голодна, мені їх так не хочеться, як мені хотілося 2 години тому. Що я скажу? Зато я вже не переживаю. Як вам сказати, так, щоб я дуже весела, то ні. Але податки – це така штука, яку треба платити. Я сама лошара, неправильно посчитала. Я неправильно посчитала, але я не бухгалтер. О, от оце вам будні ФОПа. Треба бути мені і журналістом, і медіаменеджером, і бухгалтером. У мене є бухгалтер, але, ну, все одно я ж повинна контролювати це все. О, і прибиральницею. Ой, і всім на світі. Коли ми були студентками, то, ну, з дівчатами говорили ж, а ким ти хочеш бути, коли закінчиш педунівер, не вчителькою, ніхто ж не хотів бути вчителькою, понятне діло. І в мене одна моя подружка, ну, я казала, що я хочу бути перекладачем, щоб їздити по світу, перекладати. Ну, це ж ці дитячі надіжди. А подружка моя казала, а я хочу, щоб у мене був діловий костюм, папочка, каблучки, і я така вся бізнес-вумен. І що ви думаєте? А ну, відьми, в гарному сенсі слова, я так сказала. Ну, я не стала перекладачем. Ну, але все одно я вважаю, що я по світу їжджу, все нормально, журналіст – це теж майже перекладач. А моя подружка, в неї отакі були ногті, отакий манікюр, вона така вся, знаєте, от вона вже в інституті виглядала як бізнес-вумен. Коротше, вона вийшла заміж за військового, це ще 20 років тому було, чи навіть більше. Одрізала ногті, зняла свої костюмчики і поїхала за ним в часть, отуди, знаєте, кудись далеко, як ми казали, в поле, в палатках жить. Отак. І таке буває. В общем, нічого страшного не произошло. Боже, чи й не шо. Сама винувата, сама винувата, Таня, ти сама винувата, що не вмієш рахувати. Все. Ох. Гарного вечора, спокійної ночі вам. Ось, ще й ноготь зірвала. Бачите? В крові. Це ж надо було так ударитися. Ох, якщо от паде ноготь, поїду в Копенгаген без ногтя. Це нормально, жирна ще й без ногтя. Це капець просто, ви бачите? Ой, блін. Сьогодні інтересний день. Але це кінець місяця. Далі буде легше, навірно.